Здалося. Дівчата, це просто жах якийсь. Мені таке наснилося, я взагалі навіть не розумію, як це сталося. Потім він тебе затягує прямо в ліфт і я не знаю. А потім він тебе там вже.
Перестань! Дівчата, ви вибрали фільм?
Який ще фільм?
Да ми ж домовлялись. Все, Діана, виключай мозок, ти вічно себе накручуєш, забудь вже про той свій сон.
Давайте вип'ємо за гарний вечір.
Ура!
Дівчат, я на хвилиночку.
Mexicanita, chica, uy, qué chiquita, chica, qué bonita va, chiqui, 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 cha, chica, mexicanita, olé, dice don José, olé, linda chiqui, chiqui, cha, chiqui, chiqui, cha, qué jaleo, chiqui, chiqui, cha, qué alboroto, chiqui, chiqui. Дівчата, що за гвалт? Це що, пранк? Ти що, на приколі? Знущаєшся?
А? Дівчата, що сталося? Що це?
Я не знаю. Признавайтесь, хто з вас це зробив?
Це не я. Я не знаю, що це.
Це що, кров?
Не чіпай!
Хто це зробив?
Я не знаю. Заспокойся ти! Я ж тобі казала! Заспокойся, я кажу не до тебе!
Дівчата, де ви були? Я вас шукала.
Якого чорта тебе носило?
Боже, як я рада, що з тобою все добре.
Ви це чули?
Оу, ось ти де. Треба придумати план.
Нам треба знайти вимикач.
Це точно, пішли.
Ага.
Не бійся, твій час настав.